Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки і дізнатися, з чим ми будемо грати. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це? Правильно, це м'яч. Я стійкий, немов фортеця, маю рівні я боки. З мене можна будувати. Хто я? Швидко підкажи. Правильно, це кубик. Давайте уважно подивимося на м'ячик і пригадаємо, що у м'ячика нема кутів, він гладенький і круглий. Розгляньте, будь ласка, уважно кімнату і знайдіть предмети круглої форми. Давайте розглянемо кубик і пригадаємо, що у кубика всі сторони квадратні, і квадрат має 4 сторони. А в цій кімнаті давайте з вами будемо шукати предмети квадратної форми. Збери предмети круглої форми в коробку з червоним кружечком, а предмети квадратної форми збери в коробку з червоним квадратом.
Серед групи фігур знайди одну, яка не підходить за формою. Зверни увагу, цукерки на поличці лежать в певній послідовності. Будь ласка, продовжуй ряд. Продовжуємо закріпляти геометричні фігури вдома. Під час прогулянки попросіть дитину знайти предмети, що нагадують певні геометричні фігури. Вдома шукайте предмети, що нагадують круг, квадрат. Нехай дитина покаже їх вам і назве фігуру. Роздрукуйте або намалюйте прості контури геометричних фігур. Нехай дитина розфарбує їх різними кольорами. Запропонуйте дитині створити аплікацію з геометричних фігур з кольорового паперу. Також можна скласти візерунок. Дайте дитині геометричні фігури різного розміру і кольору. Нехай вона складе з них цікавий візеруночок. А ми будемо чекати на ваш фотозвіт. І до зустрічі!